Вас вітає Навчально-науковий інститут педагогіки і психології. Це один з найбільших структурних підрозділів в Сумському державному педагогічному університеті імені Антона Семеновича Макаренка. До складу інституту входить шість кафедр. Це кафедри дошкільної початкової освіти, спеціальної та інклюзивної освіти, педагогіки, психології, соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності, кафедра менеджменту освіти та педагогіки вищої школи. Також у складі інституту функціонують два різнопрофільні центри. Це консультативно-методичний центр «Довіра», який надає психолого-педагогічну допомогу особам з особливими освітніми потребами, а також Центр психологічної допомоги «Психологія і я», діяльність якого – це психологічна допомога різним категоріям населення, в першу чергу учасникам бойових дій, членам їх родин та переміщеним особам. Навчальну роботу в інституті забезпечує висококваліфікований викладацький склад, серед них доктори наук, професори, кандидати наук, доценти, імена яких відомі далеко за межами Сумщини і навіть України. Наші провідні доценти і професори пишуть підручники, посібники, за якими навчаються інші студенти різних університетів, а також беруть участь у роботі Міністерства освіти і науки, а саме долучаються до розробки державних стандартів та освітньо-професійних програм. В інституті нашому навчається майже тисяча студентів денної і заочної форм навчання за освітніми рівнями бакалавр, магістр, аспірантура, докторантура, у тому числі є і іноземні студенти. В мирний час наші здобувачі на сто відсотків забезпечуються проживанням у комфортних кімнатах гуртожитку. Інститут педагогіки і психології готує висококваліфікованих фахівців за спеціальностями: спеціальна освіта, спеціалізація корекційна психопедагогіка, початкова освіта, дошкільна освіта, також соціальна робота і консультування. Освітні педагогічні науки програма за двома спеціалізаціями – це педагогіка вищої школи і позашкільна освіта. А також готуємо психологів і менеджерів. При офлайн-навчанні заняття проводяться у спеціалізованих аудиторіях. Це в першу чергу кабінети, лабораторії, наповненість яких наближена до майбутньої професійної діяльності здобувачів. А також конференц-зали існують, де проводяться конференції, проводяться засідання вчених рад і захисти магістерських та бакалаврських робіт.
Є спеціалізовані за новими стандартами аудиторії. Це кабінет нової української школи, а також кабінет дошкільної освіти і спеціалізований кабінет психологів. Для студентів функціонують спортивна зала, актова зала з прекрасним ремонтом, урочисто приймає всіх здобувачів при врученні магістерських дипломів, бакалаврських дипломів, а також для проведення свят. Наші студенти мають можливість навчатися за програмою подвійного диплому, відповідно до угоди про співпрацю. Це в першу чергу студенти спеціальності «Соціальна робота». Університет підписав угоду між гуманітарно-природничим університетом імені Яна Длугаша міста Ченстохов, Польща, і нашим Сумським державним педагогічним університетом. Тому наші студенти їдуть навчатися і в Польщу, і паралельно навчаються і у нас в нашому університеті. Окремим напрямком здобуття вищої освіти в інституті виступає неформальна і дуальна освіта, а також міжнародні проєкти академічної мобільності. Зміст цієї, цього навчання ви дізнаєтеся, коли вступите до наших спеціальностей. В інституті функціонує студентське наукове товариство, результати роботи якого представляють здобувачі на конференціях, круглих столах, на, на всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт, олімпіадах. І ми пишаємося нашими переможцями. В інституті активнується, здійснюється, здійснюється волонтерська діяльність. У нас два напрямки. Це волонтерський загін «Добрі справи», який об'єднує та мобілізує добровольні зусилля студентів для створення позитивних змін в суспільстві, співпраця з державними і громадськими організаціями у галузі соціальної допомоги різним верствам населення, а також волонтерський рух «Крок назустріч» – це надання соціальної, психологічної і педагогічної підтримки, побутової допомоги дітям і дорослим з особливими потребами. В умовах війни наш інститут активно долучається до наближення перемоги шляхом волонтерської допомоги захисникам сумчанам. Ми передавали нашим бійцям генератори, аптечки, зимову гуму, сучасні засоби гігієни, термобілизну, павербанки, маскувальні сітки і багато іншого на замовлення наших військових.
Наш інститут також багатий на традиції, що робить студентське життя яскравим і насиченим. Починається все з урочистої посвяти студентів у першокурсники. Далі ми багато проводимо національно-патріотичних заходів відповідно до наших національних свят. В мирний час багато проводимо екскурсій і самі їздимо на екскурсії в інші міста України, різні пам'ятки наші державні. Найголовніше свято – це день народження інституту. І важливе свято – це вручення дипломів магістрів і бакалаврів. Також студенти проводять осінні бали, «Алло, ми шукаємо таланти», ка ве ка, квести, квізи і багато іншого. Ми пишаємося нашими студентами. У нас багато і щорічно переможців у спортивних заходах, у всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт, а також у всеукраїнських олімпіадах. Серед них відмінники освіти. Наші випускники – наша гордість. Ми пишаємося тим, що нашими випускниками є народні депутати Верховної Ради України, відомі медіаперсони, актори, поети, військові та правоохоронці, керівники державних установ, державних служб, благодійних фондів та структурних підрозділів в галузі спеціальної освіти. Більш детальну інформацію запрошуємо вас дізнатися на сайті Навчально-наукового інституту педагогіки і психології, а також у вкладці «Приймальна комісія» Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Чекаємо вас, дорогі друзі, приєднатися до нашої інститутської родини. Впевнена, ви не пошкодуєте. Дякую за увагу.